Мені раніше сказали, що я буду пасічником, то я їй очі вицарапав, <laughs> бо я боявся бджолів. Але ж поступово воно, знаєте, імунітет така справа, що накопичується.
Сьогодні пан Микола відомий зі своєю пасікою не лише в Антонінській громаді, а й далеко за межами Хмельниччини. Апітерапія, тобто точкове лікування укусами бджіл, це унікальна можливість вилікувати різної важкості недуги.
Дуже така є коварна хвороба, як розсіяний склероз. Ем, і це, це коли імунна система атакує нервові закінчення в головному мозку. На ранній стадії можна повністю зупинити розвиток хвороби, а на більш пізніших стадіях, що людина не сяде на інвалідний візок.
Та це далеко не все, що є в арсеналі пана Миколи для його відвідувачів. Колись для себе змайстрував будиночок, лежанка якого саме на вуликах. Сьогодні має таких чотири одномісних та два двомісних.
Я робив для себе перші дві скриньки таких лікувальних для себе, для родини. Трошки краще стало, почали друзі тягнутися. Основоположниками даного методу лікування були сім'я Ярових.
Сьогодні є чимало бджолярів, які практикують сон на бджолах, але стартувала така практика на Хмельниччині саме з села Гриценки та Миколи Іщука. Ділиться, це не просто процедура, це унікальна можливість зарядитись неймовірною бджолиною енергетикою.
Кожна людина, тварина має свою ауру, певну. Так і саме цей бджолиний клуб має свою бджолину ауру. Коли людина лягає, вона занурюється в цей біоклуб, біополе бджіл. Набагато швидше людина висипається, набагато швидше людина е, себе краще почуває.
До кожного, так би мовити, пацієнта потрібен особливий підхід, а головне – комплексний. Це і розтирання настоянками бджолиного підмору, воскова терапія, вживання безпосередньої медової продукції. Результат не змусить себе чекати, каже пасічник.
Саме ефективний період – це травень, червень і початок серпня, коли саме найбільше бджолиного розплоду знаходиться в вулику.
Є й серед відвідувачів пасіки у Гриценках зіркові українці. На їх честь пан Микола називає не лише свої будиночки, а й вулики та, власне, медову продукцію. Попри те, що пандемія та війна зменшила попит на відвідувачів пасіки, та все ж руки пан Микола не опускає. В планах збільшити кількість вуликів з півсотні до семидесяти, адже точно знає, це благородна, потрібна, а головне – корисна справа для людства.